Деякі пояснення по приладу. Wimpex 3200W, це його така назва. На ці всі не дивіться, це все обман. Це також китаєць. Його фактична потужність заявлена до 500 Вт. Ну, імпульсна, понятно, 1000. Цей прилад з зарядним пристроєм. Він може, ну, відповідно заряджати батарею і працювати від батареї. Які в нас є особливості в даних приладів? Перше, обороти вентилятора регулюються по температурі та по струму. Друге, прилад дуже чутливий до імпульсних навантажень. І якщо навантаження імпульсні, такі як LED-лампи, імпульсні блоки живлення і так далі, певною мірою він може входити в захист. Для цього я трохи скоригував шунт, який по замовченню йшов на 50 мОм, зараз стоїть на 42 мОм. Це трохи допоможе, але все одно потрібно враховувати цей недолік таких приладів. Чому шунт сильно коригувати не потрібно? Тому що цей шунт ще використовується як вимірювач струму для захистів та для регулювання обертів вентилятора. Відповідно, якщо шунт сильно маленький зробити, захисти не будуть спрацьовувати і вентилятор також не буде працювати. На цьому все. Зараз продемонструємо його роботу. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, вихідні характеристики. В якості батареї використаний блок живлення потужністю до 700 Вт. Навантаження буде комплексне, лампи розжарювання та одна LED-лампа там на Вт 7-10. Тепер запускаємо прилад. Ще потрібно враховувати, що коли прилад під'єднаний до батареї, то він завжди споживає, навіть якщо вимикач вимкнений, десь в районі 60 мА. Це включене реле, воно клацає. Тепер запускаємо прилад. Бачимо на виході прямокутник. З сигналом все добре. Зараз так, щоб було чітко видно. О, так от. Напруга на виході 222 вольта відображається, навантаження ніякого немає. Тепер даємо навантаження. От LED-лампа включена. Все нормально. Тепер ще закрутився вентилятор і зупинився. Додамо ще 100 Вт. Ну, майже 100 Вт. 280 Вт вентилятор спрацював і працює. Відповідно, сигнал не спотворюється, все добре.
І можемо ще додати навантаження. Ось, будь ласка, 560 Вт. Ну, відповідно, захист трохи смістився, тому що шунт зменшили. Це потрібно враховувати, але краще не навантажувати прилад більше, ніж на 500 Вт, щоб не змінювати його характеристик. Вентилятор працює зараз на обертах, все нормально. Так, хай трохи попрацює. Зараз я поставлю на паузу, пересоберу стенд, продемонструю роботу зарядного пристрою. Продовжуємо. Тестовий стенд зібраний, електронне навантаження, сам інвертор. Інвертор під'єднаний. Один світлодіод завжди світиться, відображає, що він під'єднаний до батареї. Інший світлодіод зараз відображає, що зарядний пристрій працює. Бачимо, що буфер у нас підтримується в районі 13,6 вольта. Тепер що ми робимо? Змінимо струм. Я виставлю струм на рівні так, 0,5 ампер. І включаю прилад. Так, 0,5 ампера так і підтримується. Піднімаємо струм, щас, секундочку. 0,6 ампера, 0,7 ампера, 0,8, 0,9 ампера. Все, пішов заряд. 1 ампер, включається заряд, відображається charge червоним світлом. Відповідно, це USB у нас, так як і є. Тут підписано, я не бачив навіть. Це інвертор, це USB. Тобто USB постійно працює і реле постійно працює, виходить за цього споживання 60 мА. Тобто при 1 ампері у нас спрацьовує верхнє порогове значення, бачимо на рівні 14,47, ну 14,5 вольта. І далі, якщо будемо піднімати, то відповідно цей струм буде. Тепер опускаємо, побачимо гістерезис, коли він переходить в буфер, при якому струмі. Відповідно, світлодіод повинен засвітитися зеленим світлом. 0,9 ампера він переходить в буфер, тобто гістерезис у нас складає всього-навсього 100 мА. Різниця в 100 мА призводить до переходу в заряд або в буфер. Доволі маленький гістерезис. Все, заряджає.
Режим підтримування батареї в буфері в районі 13,6 вольта. Так, з цим розібралися. Тепер наступне питання буде, яке цікавить всіх, холосте споживання приладу без навантаження. Воно може відрізнятися при різних напругах, тому що зворотні зв'язки по-різному інколи коригують. Продовжуємо. Зараз мультиметр включений в режимі амперметра, інвертор не підключений ще, подав напругу 12,4 вольта. Відповідно, бачимо власне споживання інвертора, навіть якщо кнопка виключена. Це потрібно враховувати. Якщо ви залишаєте так інвертор з батареєю, скажімо, на декілька місяців, то це призведе до саморозряду батареї. Бачимо 64 мА споживання. Тепер запускаємо прилад. Напруга 12,4 вольта. Прилад стартанув, бачимо власне споживання в районі 170 мА. Ну, зараз стабілізується, тому що коли він стартує, в нього прокручується вентилятор, споживання більше. Те, що в нас зараз відображається негативний знак, це я полярність просто підключив неправильно мультиметра. Це нам не важливо на даний момент. Давайте змінимо напругу. Побачимо, як зміна напруги впливає на це, коли буду спрацьовувати вже накачка ширини імпульса. Напругу я зараз понижую 11,7 вольта. 11,6, 11,5, 11,4, 11,1. Десь приблизно 11,1, 11 вольта. У нас включається вже шим-модуляція, більш широкий імпульс. Бачимо 400 мА споживання. Тобто він налаштований приблизно при просадці напруги до 11,1, 11 вольт розширювати імпульс, і власне споживання відповідно виростає. Це враховуйте без вентилятора. Вентилятор споживає в районі 0,1-0,2 ампери. Піднімаємо до 12 вольт. 12 вольт, от вам, будь ласка, споживання упало. 13 вольт. 14 вольт. Все, зворотні зв'язки працюють. З цим розібралися. Тепер відключимо, під'єднаємо мультиметр паралельно і подивимося, коли спрацьовує захист. Тобто пищалка. Пишіть про аварію.
Мультиметр безпосередньо на клеми під'єднуємо. Відповідно, напруга відображається на клемах. Зараз контакт, щоб був хороший. Є. Тепер запускаю прилад. Все є. І понижуємо напругу до 11 вольт. Ну, 11,5 вольта. Тепер змінювати будемо з меншим кроком, коли появиться звукова сигналізація. 10,5 вольта. Перевіряємо, що при цьому на виході. Напруга є. Понижуємо далі. 10 вольт. Тобто 9,8, 10 вольт спрацьовує захист і вирубає повністю вихід. Звукова сигналізація при 10,5 вольтах. Но ще потрібно враховувати довжину провідників, і на основі цього можна вже зробити висновки, на батареї може бути трохи більше, плюс навантаження, яке буде. Начебто все по цьому приладу, більше нема що сказати. Всю перевірку зробили, тести зробили. Прилад має доволі вдалу конфігурацію, але зі своїми особливостями. На оці от написи, що це Австрія і так далі. Я не знаю, хто це придумав, але на це не звертайте уваги.